Привіт, привіт, дорогі малята та шановні мої друзі.
Добрячок! Добрячок!
Привіт, привіт, подруго.
Привіт, привіт, малята, привіт і тобі, друже.
Та що таке? Що ти так поспішаєш, щось така стурбована?
Та як не поспішати, коли таке сталося? Таке сталося.
Ой-ой-ой, ти мене, Мишко, не лякай. Кажи швидше, що ж таке сталося.
Ой-ой-ой, добрячок, якби ти тільки знав.
Та, Мишко, та не мовчи вже, кажи, що сталося.
Крадіжка сталася
Крадіжка?
з нашим їжачком.
Ну і що ж в нього вкрали?
Та не в нього вкрали, а він.
От так справа. Їжачок? Їжачок вкрав когось щось?
Так.
Та ні, я щось цьому повірити, не можу. Наш їжачок вкрав, та ну, Мишко.
Так, дядько Бобер каже, що це він вкрав.
То що ж він вкрав?
Дядько Бобер каже, що якийсь інструмент з майстерні вкрав.
Та ні. Щось не можу я в це повірити, та не може такого бути.
Я теж так вважала, але справа, здається, непроста, добрячок.
Ох, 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 ох. Ну що ж це його робити, а? Треба якось з їжачком зустрітися і поговорити.
Я теж так вважаю, та де ж його знайти?
А що ж означає, де його знайти? А ти його вдома шукала?
Та де тільки не шукали, його всюди шукали, але все марно.
Ох, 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 ох. Щось мені це вже не подобається.
Угу, і мені не подобається, але я знаєш, за що ще переживаю?
То за їжачка ж, звісно.
А ще за те, як він тепер дядьку Бобру у очі подивиться.
Як, як? Я думаю, що там все не так страшно. Але навіть якщо їжачок щось і вкрав, то він обов'язково все зробить правильно.
А як це правильно, добрячок?
А хіба я вам не розповідав історію про Костика, який одного разу, теж помилився?
Ні, нічого такого не розказував, але я б так хотіла почути, та й малята також.
Ну, добре, добре. Я зараз швиденько розкажу тобі, і нашим малятам. А потім підемо з тобою до їжачка та будемо намагатися у всьому гарно розібратися.
Ага, підемо, обов'язково підемо.
Одного разу Костик із своїм другом Петриком пішли в магазин.
А чого вони туди пішли?
Ну, мама їх послала, щоби вони купили хліба.
Так, і що?
Як тут Костик побачив, що машина якраз привезла смачнющі, смачнющі пиріжки.
Ням-ням-ням.
Свіжесенькі, та ще й знаєш з чим?
З чим?
З джемом.
О, я так люблю з джемом.
А зверху вони ще були политі шоколадним кремом.
Ням-ням-ням, яка смакота, напевно.
Та звісно, і ти знаєш, хлопцям одразу ж захотілося отих пиріжків з'їсти.
А кому б не захотілося, добрячок?
Так, але ж грошей у хлопців не було.
Як це? А на хліб?
Ну, звісно, оце тільки на хліб і були. А на пиріжки грошей у них не було.
О, то що ж робити?
Петрусь одразу ж сказав, та нічого, якось іншим разом. А от Костик не хотів чекати, поки продавщиця відвернулася. Він знає, що зробив.
О, що?
Він взяв і поцупив одного пиріжка.
Ой-ой-ой, поцупив?
Так, вкрав. І підійшов до Петруся та й каже, ось на.
Вкрав та ще й з другом поділився.
І знаєш, Мишко, і ще до того всього він ще й Петрусю збрехав, що у нього на здачу від хліба вийшов пиріжок.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Але ти знаєш, так було недобре Костику. Він увесь той день всередині мучився.
Угу, а чому?
Бо ж він хоч і з'їв солоденький пиріжечок, та на серці стало так несолодко, гірко так, адже він вкрав, та ще й другу свому найкращому сказав неправду.
І що ж йому тепер робити, добрячок?
Та, знаєш, на наступний день Костик у всьому зізнався перед Петрусем. Він зізнався, що він зробив, і тоді вони разом зібрали свої кишенькові гроші, і Костик пішов до магазину віддавати борг і зізнаватися у всьому продавцю.
От, напевно, на нього насварилися.
І ти знаєш, Мишко, продавчиня вибачила його та й похвалила, що він таки вирішив у всьому зізнатися.
Ти дивись, який Костик молодець.
Молодець, що пирога вкрав?
Та ні, ти що, добрячок? Молодець, що все зрозумів і виправив.
Друзі, друзі, ви уявляєте, як все гарно вийшло?
О, привіт, привіт, білочко.
Привіт. Що вийшло? Що гарно вийшло, білочко?
А те гарно вийшло, що, виявляється, не їжачок той інструмент украв.
Не їжачок?
А хто ж, білочко?
Уявляєте, це сорока знов все наплутала.
Та я так і думав. Я так і думав, що тут щось не так, та не міг наш їжачок щось вкрасти.
А я теж так думала.
Але добре, що тітонька сова взялась за цю справу і все прояснила.
Ой, ну це справді так добре.
Так, так і так. Але якби їжачок навіть і вкрав той інструмент, то все одно він би вчинив так, як Костик.
Та справді, справді.
Ох.
Але бачу, Мишко, що нам вже пора готуватися до сну.
Так, тепер можна спокійно спати і за їжачка не переживати.
Саме так. На добраніч вам, малята.
Солоденьких вам снів, хлопчики та дівчатка.
І нехай добрий Ісус вас оберігає.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.